Алло, это вэ пэ че два?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на, три, на, на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да. Поднимай наш состав.
Чорнобильська аварія – це
дуже страшна трагедія,
яка була в нашій Україні дуже багато років тому, але вона залишила свій слід і дотепер.
Яка зачепила майже всю Європу.
Понесла за собою мільйони життів.
Ліквідатори – це герої.
Пожежники та військові.
чотирнадцятого грудня
ми вшановуємо ліквідаторів, тому що вони зробили подвиг.
чотирнадцятого грудня герої-ліквідатори закінчили будівництво саркофагу та накрили смертельну небезпеку.
Я хочу подякувати ліквідаторам за їх сміливість, рішучість та героїзм.
Хочу побажати їм довгого життя.
Я бажаю ліквідаторам хорошого здоров'я та вдячності населення.
І подякувати за те, що вони ліквідували наслідки такої страшної трагедії.
Дякую їм за те, що врятували нас.
Я бажаю їм міцного здоров'я і дякую від всього населення.